Всіх вітаю на каналі. Замовив собі ремінні полоси. Зараз будемо розпаковувати, дивитися, що прийшло. Замовляв я чорні і коричневі два види. Замовляв я полоси вже покриті фінішом. Такі чотири полоси чорні. Раніше я замовляв полоси без покриття і сам їх вже покривав фінішом, але потім зрозумів, що навіщо купувати ще додатково фініш, якщо приїжджають такі вже з покриттям хорошої якості самі полоси. З даними полосами я вже працюю давно, таких проблем і щоб їх замінювати якимись іншими, я не бачу. Тому на постійній основі замовляю в одного продавця. Мене вони влаштовують, якість у них чудова. І замовив додатково я собі ще коричневі. Один такий коньячний колір. Також е, мають вони фінішне покриття. І е, внутрішня сторона в них також оброблена, мають гладку таку структуру. І це е, більш темніший колір, е, коричневий, я б сказав, це колір кофе, якщо їх порівняти.
Також мають внутрішню поверхню оброблену. Тому я більш схильний до таких полос, які вже від заводу, вони вже покриті і з ними проблем під час експлуатації не повинно бути. На жаль, камера не повністю передає кольори, але маємо, що маємо. Такі три види кольорів. Якщо комусь потрібні е, дані, де я замовляв дану шкіру, то запитуйте, я відповім. Е, Продавця я буду радити, тому що це не перше замовлення в нього, тому кому потрібно, то запитуйте. Ось такі полоси приїхали. Всім дякую за перегляд, ставте лайк, підписуйтесь, буду вдячний. До зустрічі!